Зараз ми знаходимося в селі Холодна Балка. Тут дуже серйозний такий церковний комплекс. Раніше це була церква приходська, якому служив покійний отець В'ячеслав, який, на жаль, помер від коронавіруса. І тут ми його відспівали. Це була дуже добра людина.
Благодарны владыке Агафангелу, что его святительское благословение теперь почивает на нашем храме.
Але мало хто знає, що за таким дивовижним комплексом і храмом стає дуже скромні християни. Григорій Олександрович зі своїм братом, з отцом Аліпієм, у дев'яносто п'ятому році з односельчанами вирішили збудувати храм на честь трьох святителів: Василій Великий, Григорій Богослов і Іоанн Златоуст. У них все вийшло, тому що це все було по благословенню нашого митрополита Агафангела. І зараз на території цього такого комплексу моляться монахині, іде молитва чернеча, трудимося, приїжджаємо сюди служити.
У нас три монахини и одна игумения. Мы с матушкой игумени несем в основном клиросное послушание. Мы служим и молебны, и панихиды. В воскресенье мы служим обязательно водосвятный молебен с крестным ходом и молебен о недужных. Монахиня Евтропия у нас занимается огородом, садом. У нас очень большой сад, огород. У нас есть курочки.
Благодарю сестер, вот, дружная семья, мать Софию, ее внимание к нам, мама наша.
Мать Рахиль у нас э, еще одна монахиня, она у нас самая старшая по возрасту, ей уже восемьдесят лет. Она у нас в пономарке, все там чистит, порядок наводит. И на кухне такие дела. Вот у нас всего четыре человека с игуменей.
Скорбящих радости, обидимых покровительнице.
Ми хочемо до всіх донести, що такі великі, потужні духовні справи не обходяться без таких скромних християн, без Григорія Олександровича, без його брата, як брата Сергія Олександровича, без отця Аліпія, які знайшли кошти.
Сергій Олександрович.
Це не так просто. Я думаю, що дуже багато було спокус, дьявол мстив, напевно, да?
Дуже, дуже.
Скажіть, будь ласка, от у дев'яносто п'ятому році ви розпочали, з чого почалося все?
З благословення владики Агафангела.
Він сюди приїхав, так?
Ні, ми поїхали в нашу організацію храму, поїхали до владики Агафангела, і він благословив.
Так.
Значить, двадцять п'ять ікон з корабля передали, в тому числі ікону Почаївської Божої Матері.
У дев'яносто п'ятому році в селі Холодна Балка по Київській трасі є тут невеличке село, яке в дев'яносто п'ятому році почало будувати по благословенню митрополита Агафангела храм з допомогою таких прекрасних меценатів, добрих людей, які п'ять років потрудилися, дай Боже. Але ця справа розвивалася, отець В'ячеслав тут трудився з матушкою, і саме головне, як Який прекрасний тут сад, яка прекрасна ділянка засаджена. І зараз на сьогоднішньому моменті тут є жіночий монастир, тут лунає молитва.
Ну, це да.
І буде лунати молитва і за вашу бабусю, і за вас, і за всіх благодійників, всіх, хто тут працював, хто тут трудився. І дай Бог, щоб так було. Низький вам уклін.
Спасибо. Вам тоже.
Благослови вас Господь, хай цей відеоролик остається в історії, щоб внуки знали, і щоб ми виховували своїх дітей і потім внуків в православній вірі, яка нікому ще не нашкодила, яка приносить розвиток і надію на життя вічне.
Так точно.
Бережи Господь і низький уклін ще нашому митрополиту Агафангелу, який з любов'ю благословляє такі добрі наміри і благословіння будову храму, який потім стоїть монастирем. Божої помощі вам, храни Господь.
Спасибо. Спасибо, Господи. <laughs> Спасибо, Господи.